Я раніше думав, що люди бояться йти в армію, тому що типа це піхота і так далі. Зараз я розумію, що ще є вагомий фактор, те, що не хочеться міняти свій образ життя. Ой, там будуть затяги, там то, от уже буде мир. Ну, цей мир ви вже бачите, скільки він там наставав. Я, до речі, так зараз товариш мій переводить заступником командира роти з Міноборони, тому що він програв мені пари. Він мені в травні місяці казав 25-го, ну що там, вроде начебто вже буде мир, а він дуже розумна людина, толкова. Я говорю, слухай, довго сперечатися, давай забуваємося, буде мир через місяць. Тоді щось я там винен. Не буде, ти переводишся до нас в рейд. Ну, все переводиться. Тому не сподівайтесь на мир. Нам зараз треба екіпажі. Чим більше екіпажі, зараз підер йде до фронту, там інколи 4 доби. 30 кілометрів на пішки шурує, бо машини не доїжджають. Буде більше екіпажей, треба шурувати йому буде тиждень. Значить, треба буде менше піхоти, тому що менше буде підерів доходить, тому що буде більша ефективність, тоді вони сповільняться, тоді і мир буде такий, що буде точно мир.